Завершив роботу над батареєю для самоката Kugoo G2. Що було зроблено? Ну, саме нова батарея. В неї ось такі параметри: 13S 9P, комірки Ten Power 18650 32 HE. Це ємність батареї 28,8 Ампер годин. У всі дроти ось тут вміщуються. Значить, встановив запобіжник силовий на 30 ампер і запобіжник на зарядну лінію на 10 ампер. Також встановив демпфер між контролером і батареєю. Ось тут такий товстенький. Демпфери по боках по 2 мм. Передній обмежувач я не відрізав. Ніжку довелось змістити. Вона знаходилась ось тут. І перемістив її сюди. Тобто ось це кріплення залишилось, а це кріплення переїхало трошки назад. Також встановив підсилений зарядний порт GX16. Ось такий із сталевим ковпачком та гумовою прокладкою. Що ж, нової ємності батареї теоретично повинно вистачати на 60 км, це мінімум. Тобто це якщо дати газ на повну і їхати по прямій. Ну, звісно, на мінімальній швидкості можна і більше. Я думаю, до 100 км. Також трохи покатався, заскрінив параметри батареї. Як бачите, струм контролера відповідає дійсності, там майже 25 А. При цьому напруга на батареї просідає усього лише на 2 вольти. В принципі, нормальний показник для такої ємності батареї. Тепер пакую самокат і відправляю замовнику. А вам дякую за увагу. До побачення.